Доброго ранку, дорога церква, діти Божі.
Доброго ранку.
Раді для, за всіх, хто приєднується до нас, до цієї ранкової молитви, хто з нами кожного ранку, раді, що можемо молитися і прославляти Господа разом. Ми сьогодні з Олександром Васильовичем заспіваємо гарну дуже пісню. Він буде співати, я допомагати. От, пісня нашої юності, молодості, пісня, з якою ми рухаємося, крокуємо по цьому життю, яка неодноразово надихала нас. І я вірю, вона буде натхненням і для кожного, хто буде сьогодні співати її разом з нами.
Амінь, амінь.
Перед тим, як помолитися, я прочитаю від Луки, розділ дванадцять, з двадцять сьомого вірша і трошки нижче. Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть, не тчуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри. Ось такий, знаєте, підпис, такий діагноз, таке заключення сказав е, Лука, сказав, верніше, Христос, а Лука це записав, що каже, маловіри. І сказав він це через те, що учні його, які слухали слова його, десь сильно переймалися тим, що поїсти, в що вдягтися. А Господь каже, подивіться на лілії, подивіться кругом себе, як Господь піклується про все, що Він створив. Якщо Господь про творіння так піклується, яке сьогодні воно цвіте і гарне, а завтра засохло і згоріло, то ви, вінець Божого творіння, ви же набагато більші в очах Господніх. І я хочу, щоб трошки натхнення підбадьорити один одного нас з вами тим, що Господь попіклується про нас. Як Він не залишав нас до сьогодні, був з нами, так я вірю, і надалі Він буде з нами.
Амінь, амінь.
І те, що Господь до цього часу беріг Україну, так що задуми ворога не здійснилися, так як вони планували, то я вірю, що і надалі Господь буде тримати Україну, а посоромить ворога.
Амінь.
Давайте помолимося.
Амінь, амінь.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твоє піклування про нас.
Славим Тебе, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас ні на мить, а в Тебе завжди є чим благословити дітей Твоїх, чим підтримати, яке натхнення дати.
Дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя, Боже.
Боже, Ти знаєш, як попіклуватися про нас краще.
В ім'я Ісуса, Боже.
Ми можемо думати для себе так краще чи так краще, але Ти той, хто нас створив, Ти знаєш, як найкраще. Алілуя. І ми вдячні Тобі за милості Твої, які до цього часу бачили наші очі, і ми переживали особисто.
Амінь, амінь. Алілуя, Ісус.
І це дає нам віру і натхнення, що й надалі ти не залишиш нас, не покинеш нас, і ти будеш з нами, і милість Твоя, і рука Твоя буде над нами. Ми вдячні Тобі за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Олександр Васильович, ну розкажи, що за пісня, що в тебе зв'язано по життю з цією піснею, які спогади, які, може, переживання в служінні, в житті пов'язані з цими словами, ті, що ми будемо зараз співати.
Да. Це дуже гарна пісня, дуже, ну я не знаю скільки їй років, ну я вже, мабуть, більше тридцяти років її знаю. І вперше я почув цю пісню, коли два Владіка, ми казали, маленький, великий. <laughs> Це Владислав Геннадійович, два пастора, Калін і Владислав Вікторович Трунов, вони приїжджали до нас в церкву, і Владислав Геннадійович грав на гітарі, і вони співали цю пісню «Пройдут года и постепенно». Я отак запалився цією піснею, що мені захотілося навчитися грати на гітарі. І це е, перша пісня, яку я навчився грати на гітарі. Ця пісня, вона, да, Григорій Іванович мене Псарьов навчив акордів, показав, я сидів напроти нього і вчився цю пісню.
Сильно.
Тому що перші пісні мене невіруючий вчитель вчив, це Віктора Цоя. <laughs> Навіть не хочеться згадати. І тому це такий спогад, знаєте, з дитинства, це ще... Ну,
Тобто це перша християнська пісня, яку ти зіграв на гітарі і вивчив.
да, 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 да.
Ну це історична пісня.
Да. Так що... І вона так запала в серце, що і зараз вона не втратила своєї актуальності.
Так, так.
І хто, хто вже з нами довго, ну не то, що з нами, а з Господом довше, то, я думаю, знає цю пісню. Це такий хіт дев'яностих, християнський. Пройдут года и постепенно все унесут уйдем своим, а там вдали в красе нетленной стоит святой, святой Иерусалим. Тебе спешу душой, хочу, хочу домой и быть всегда с тобой, Иерусалим. Забуду всю печаль, земли ничуть не жаль, уйду в святую даль, Иерусалим. Тебе спешу душой, хочу, хочу домой и быть всегда с тобой, Иерусалим.
Забуду всю печаль, земли ничуть не жаль, уйду в святую даль Иерусалим. Христос там царь, первосвященник, озарено там все пред ним. И я свободен, вольный пленник, уйду в святой, святой Иерусалим. Тебе спешу душой, хочу, хочу домой, и быть всегда с тобой, Иерусалим. Забуду всю печаль, земли ничуть не жаль, уйду в святую даль Иерусалим. Тебе спешу душой, хочу, хочу домой, и быть всегда с тобой, Иерусалим. Забуду всю печаль, земли ничуть не жаль, уйду в святую даль Иерусалим. Вокруг него сады белеют, поем там псалмы херувим, и все прекрасные аллеи ведут святой, святой Иерусалим. К тебе спешу душой, хочу, хочу домой, и быть всегда с тобой, Иерусалим. Забуду всю печаль, земли ничуть не жаль, уйду в святую даль Иерусалим. Тебе спешу душой, хочу, хочу домой, и быть всегда с тобой, Иерусалим. Забуду всю печаль, земли ничуть не жаль, уйду в святую даль Иерусалим.
Алілуя! Як важливо, важливо душою стремитися, прагнути того небесного Єрусалиму. Земля хоче тримати. Я знаю одну пісню також на російській, пам'ятаєш, теж ми співали, ні, чули, як другі співають.
Да, амінь. А, земля так і.
Так і знай, земля, так і знай, земля, я уж скоро покину тебя.
<laughs> Да-да-да.
І воно так звучить, знаєте, як погроза така землі, це що, знай, земля.
<laughs> Да.
І знаєте, це має бути стан віруючої людини. Як Біблія каже, ми тут
Да, апостол Павло пише, що имею желание разрешиться и быть со Христом. Інколи таке желання приходить, знаєш. <laughs> Але знаєш, що ти ще потрібен тут для Господа. Прийде час, і ми, ми залишимо цю землю.
в свій час кожен, так.
Да, і, мабуть, без всякого жалю. Тому що все, що нас очікує прекрасно, воно буде на небесах.
Так, наскільки все буде казатися таким марним тут на землі, коли ми побачимо славу небес. Це просто будуть неймовірні такі відчуття. І я вірю, що недаремно ми затримали, затронули цю тему, тему небес, як там буде, що там буде, небесний Єрусалим.
Напевно, це точно щось Господь хоче нам <laughs> сьогодні через це промовляти. Тож хай Господь благословить. Олександр Васильович, помолися, будь ласка, за народ, за церкву Христову. Ще один псалом згадався теж про небеса. Там, що надо с перышек грязь очищать, чтобы легче лететь в небеса.
Да, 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 да. Птички Божьи домой сюда.
Да, птички Божьи, домой собирайтесь. От, щоб церква Христова, вона оцю грязь з перишок, вона вичищала і слідила, щоб її там ніколи не було, щоб нам дійсно було легко піднятися в небеса, і щоб ми цього бажали, мріяли про це, щоб всі наші думки не лише про це земне було, а щоб ми і про небесне також думали.
Ти знаєш, от ти тільки що нагадав, мені сьогодні приснився такий цікавий сон. Я не знаю, може, це від множества суєти більше всього.
А може от Господа.
<laughs> А може, від Господа. Да. Сниться мені, що летить ракета, я от бачу, бачу, летить, летить і падає. Получається, десь я там от, ну, в районі Слатіного, десь отам на горбу, знаєш. Тут водойом, зверху водойом, і падає ця ракета в воду, і піднімається така сильна хвиля з однієї сторони і з другої сторони, знаєш, і вони ці, як цунамі, летять отак, знаєте, на мене. Я ще з кимсь був, я вже не пам'ятаю. Я розумію, що дивлюсь, якийсь такий горбочок, і я от якось заскакую, співаю забігати на цей горбочок, і ці хвилі тільки раз до, ну, получається, до ніг і не повредили. І от тільки що ти нагадав, що якщо ми будемо вище до Бога, то ніяка хвиля нас не зачепить.
Слава Богу. Так.
Тому, знаєте, сьогодні диявол пуга через там росіян, через всяких там СМІ, що от там наступ буде, знову там на Харківщину, і з півночі, і там це, і ми можемо злякатися так, що його ще нема, ми вже злякалися і утонули. Тому якщо ми будемо вище до Бога, найдіть цей горбочок, знаєте, як Давид каже, возвожу очі мої к горам, откуда придет помощь моя, помощь моя від Господа.
Так.
Тому якщо ми будемо стояти вище, чим ці проблеми, то вони нас просто не зачеплять.
Амінь, амінь, амінь.
Я думаю, що це до цього. <laughs>
Я теж не інакше, інакше не істолкуєш, правильно.
Да-да.
<laughs> Слава Богу.
І тому ми за це помолимося і молимося за вас, якщо у вас є проблеми, нужди. Просто станьте ближче до Бога, вище, вище, ніж ці проблеми.
Амінь, амінь.
Не нижче, не умаляйте Божу милість, Божу силу. Тому якщо ми будемо вище, ми все це пройдемо і будемо переможцями. І ми за це помолимося.
Амінь, амінь.
Славим Тебе, Ісус, поклоняємося Тобі, Боже, за цей день, за цей ранок, який Ти нам знову даєш, Боже, пережити Твою присутність, Твою благодать.
Слава тобі, Господь. Ти достойний слави, достойний хвали. Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми знаємо, Господи, що є багато проблем, багато нужд, багато всякої скорбі в нашого народу.
Ісус.
Але Ти, Господи, від всього цього звільняєш, тому що Ти набагато сильніший, Ти вище цього, Господи. Тому ми постійно піднімаємо свої очі до Тебе, і ми знаємо, що тільки від Тебе приходить допомога. І ми знаємо, що з Тобою ми вистоїмо і переможемо, Боже. Ми бажаємо всім цієї надії і віри на Тебе, Господи. Хто зараз дивиться цю трансляцію, в кого є особисті проблеми, де б ви не знаходились, знайте, що Господь на цьому місці, Господь з вами, Господь не дасть на посміяння і поругання ворогу. Тому ми в це віримо і ми надіємося на Тебе, Ісус. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа, хай буде з нами. Амінь.